Доброго ранку, шановні друзі. Ви дивитеся телеканал Лтава. Це ранок на Лтаві. Спеціалісти по швидкому перевдяганню. Андрій Кадук, Володимир Голубничий. Да, вітаємо вас, шановні друзі. Ранок на Лтаві триває. Сьогодні 23 вересня, сьогодні День міста. Всіх вітаємо зі святом. Володимире, також привітайте.
Доброго ранку, Андрію. Доброго ранку, шановні телеглядачі. Дійсно, сьогодні 23 вересня, найкращий день для усіх полтавців. Тож я вже особисто, персонально хочу вас привітати і побажати, щоб наше місто завжди було мирним, красивим, сонячним, яскравим, привітним, лагідним, затишним, зеленим, яким воно є. Ну а щоб ми, усі мешканці Полтави і люди, які до нас приїжджали, гості, робили, щоб наше місто ще було краще, ще затишніше, ще зеленіше, ще таке чистіше, красивіше. Ми його дуже любимо. Полтаву, з днем народження.
18. 18 побажань нарахував. Володимир, я дякую тобі, да, за це.
Ну просто я дуже люблю, дуже люблю Полтаву.
Да. Да, ну ми всі любимо. І ще одна людина, яка дуже любить Полтаву, саме завітала до нашої студії. Це відомий журналіст, письменник, заступник редактора газети «Полтавський вісник» Віталій Скобельський. Доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Вітаємо вас у нашій студії вас. Ми знаємо, ну, я вже перерахував, власне, да, це тільки певна частина, скажімо так, вашої обширної діяльності. Ну, звісно ж, ви відомі ще як і дослідник історії Полтави. Є така справа.
Є така справа. Ну, по-перше, я теж хочу привітати всіх із святом. А сьогодні в нас подвійне свято, бо і День міста, і День визволення Полтави. Я б нам сказав, потрійне свято, бо сьогодні до нас приїздить і наш славний Кабмін, тому і Арсенію Петровичу теж привіт.
Ой, Віталій, не знаю, як ви так, два свята то точно, да.
Сьогодні у нас дуже багато різних заходів, ще й нову поліцію набирають, ще й Ворскла сьогодні грає. Ну, просто такий насичений день. Але от для вас свято День Полтави, особливо саме от сьогодні, от якось відчулося, тому що сьогодні погода, от я пригадую два останні роки, погода просто таки не сприяла святу, була страшенна злива, а сьогодні сонячно, красиво, тепло, затишно якось відчувається.
Ну, справді, з огляду погоди нам повезло, бо я сьогодні спеціально, їдучи сюди, навіть не доїхав одну зупинку, став на зупинці Карла Лібкнехта і от пройшовся пішком, там привітав ветеранів, бо люди вже сходяться до меморіалу слави і відчувається вже такий святковий настрій. Тому справді свято сьогодні.
От як вже сказав Андрій, ви, крім того, що журналіст, ще й історик, вивчали, досліджували визволення Полтави. От мало людей залишилося, які ще живі, які визволяли наше місто, але вони є носієм правди.
Є, да.
І от ви, як журналіст, багато цьому дослідили. От розкажіть.
Ну, є просто багато таких білих плям, скажімо так, про це варто говорити.
Так.
Знову ж таки, да. Ну, мені найбільше згадується це, знову ж таки, да, пам'ятник Зигіну, да, про якого говорять, що саме він визволяв Полтаву, так, але Потім вже виявляється, що це насправді не так. Розкажіть про ваші дослідження, зокрема, да, кілька таких розкрити, скажімо так, таємниць, для когось, можливо, це буде дійсно відкриттям саме сьогодні.
Ну, я б хотів почати з того, що саме от вчора якраз в краєзнавчому музеї відбулася презентація книги нашого відомого шанованого історика Віктора Яковича Ревегука «Полтава в роки окупації», де він дуже детально досліджує цю тему, бо ми знаємо, що було до і що було після, а от що саме відбувалося в оці 2 роки, дуже мало відомо. І навіть я скажу, що справді і навіть про визволення Полтави ми, ну, більшість, скажімо, людей знає дуже мало, тому що ми уявляємо визволення Полтави 23 вересня, да, десь по картині нашого незабутнього Володимира Павлюченка, яка висить там у холі педагогічного університету, яка так і називається «Визволення Полтави». Ну, таке епічне полотно, де там все це зображено з того боку Ворскли, там ідуть танки, летять літаки, вибухи, йде піхота, тікають німці. Але насправді, ну, 23 вересня ну, нічого подібного не відбувалось, тому що визволення Полтави – це якби не одноденний процес, це процес, який продовжувався там буквально кілька тижнів напередодні. Тому що Полтава і німці її десь так готували як певний форпост оборони, але потім плани їхні змінилися, і вони вирішили, ну, не робити такі точкові якісь форпости, а все-таки перекидати війська за Дніпро і там організовувати цей Дніпровський вал. Тому фактично, ну, 23 вересня вже як такових німецьких військ у Полтаві не було. Можливо, там якісь, ну, одинаки, хто не вспів втекти, ще десь залишилися. А напередодні, справді, от десь 2 тижні Полтава, власне кажучи, вона піддавалася таким масованим бомбардуванням, а в останні дні масованим артилерійським обстрілам, причому найбільших руйнувань Полтава зазнала саме в ці дні, бо крім того, що німці там, скажімо, спалювали деякі будинки, руйнували, і крім того, значить, оці бомбардування, ці обстріли артилерії, вони були не досить прицільними, бо що з далекої відстані вони, звісно, Полтаву зруйнували. Якщо говорити про, от згадали про Зигіна, то справді от він для нас є таким, ну, багато років є таким символом якби визволення Полтави. Зигін, визволитель Полтави. Насправді, якщо так дивитись правді в вічі, то Зигін у Полтаві навіть ніколи не був. Єдине, що його просто тут поховали як командуючим армії. А трапилось так, що командував 4-ю гвардійською армією фактично до 22 вересня, а на той момент Полтава, ну, як я вже сказав, фактично була визволена, командував наш земляк, колишній маршал Радянського Союзу Григорій Кулик, а на той час генерал-лейтенант.
І, власне кажучи, ну, за однією з версій, скажімо так, саме його бачення, скажімо, визволення Полтави і того, щоб завдати місту найменших руйнувань, запустити туди вже нарешті війська, вони й викликали оці, так би мовити, його, ну, м'яко кажучи, протиріччя з командуванням і особисто із маршалом Жуковим, і його, ну, напередодні 22 вересня відсторонили від командування і був призначений командувати армією генерал Зигін. Але справа в тому, що призначений він був лише на папері, тому що насправді попав він на Полтавщину 26 вересня і прилетів уже в район Кременчука, переночував там в командуючого корпусом Бірюкова, і наступного ранку, їдучи на командний пункт армії, він загинув, підірвавшись на міні.
Пізніше.
Тобто, фактично, він і не вступив в командування армії. Але оскільки його поховали в Полтаві, і оскільки сам Григорій Кулик був репресований в 1950 році, розстріляний, то його викреслили з усіх, як кажуть, з усіх списків, як його й не було. І тоді стало питання, а хто ж командував армією? Ну, якщо Кулика нема, значить командував Зигін.
І тут одразу так.
От така, власне кажучи, історія. І коли в 57-му році Кулика реабілітували, повернули йому всі звання, нагороди, але в Полтаві вже була вулиця Зигіна, вже був пам'ятник Зигіна. Тобто і радянська влада вже, ну якби особливо, скажімо так, тим більше тут на місцевому рівні, це питання не афішувала. Ну, єдине, що вони, так би мовити, не додумалися, прошляпили, це повернути стару назву Куликівці, Дудникове. Тобто от єдина пам'ять про Кулика <laughs> залишилася, це село Куликівка.
До речі, Кулик народився саме на Полтавщині.
Да, Дудникове – це Куликівка.
В одному з інтерв'ю рік чи два тому от ви говорили, що там дехто з начальників вас викликав і от почав говорити, от чому ви піднімаєте цю тему, що це недоречно, не своєчасно. Ну, от кожен рік про це говорять, але не змінюється нічого.
Ну, ви знаєте, да, в моїх публікаціях потім був навіть такий спеціальний розділ «Несвоєчасна правда» називався, коли це вже був десь, ну, я Кулика, історію Кулика і Зигіна, скажімо, досліджував давно, але і були вже певні матеріали, але якось навіть уже от в часи незалежності ніхто не наважувався цю тему порушити, тому що, ну, якби це такий скандал, виникав скандал, да, і вже коли лише я сам став редактором газети «Полтавського вісника», то я вже в своїй газеті зміг опублікувати цикл цих матеріалів.
Ну, звісно, так.
І справді тоді там, ну, і деякі ветерани, скажімо так, ополчилися в тому плані, що це я там переписую історію.
Ну, так.
Ну, знаєте, як у нас там, от фальсифікація історії, переписування. Ну, я завжди казав, що підождіть, Радянську історію ніхто більше і частіше не переписував, ніж сам Радянський Союз. Да. А в цій історії ми ще просто не написали справжню історію для того, щоб її потім переписати. І от є факти, є документи, скажімо, які все це підтверджують. Да. Але і той начальничок, до якого я змушений був піти по своєму статусу, він каже, да, ну все правильно, ну але ви розумієте, ну воно, ну от не час зараз про це говорити, в нас от ветерани, от те інше, там от люди звикли. І розумієте, багато речей в історії, от ми завжди тим пояснюємо тим, що от не час про це говорити. І от роки йдуть, а ми все, та ні, нехай потім, потім, потім. І в результаті от ми бачимо, що на наших очах якби от народилася ця фальсифікація, і ми досі так сприймаємо, що ніби все нормально.
Так, і багато хто з молодих людей дійсно не знає
Та багато
Хоча я розумію, що да, ну, можливо, да, Зигін як певний символ, він може і має право на життя, але як конкретна людина, як генерал, як командуючий армією, то ще раз говорю, що до визволення Полтави він жодного відношення не має.
про це.
Ну, єдине, що справді його поховали тут, тому що там ще продовжувалися бої, його якби вивезли в тил і похоронили в Полтаві.
Ну, з часом цю історичну справедливість треба зробити, щоб вона відбулася.
Ну і тим більше, що в нас наближається зараз 9 листопада буде 125 років від дня народження Григорія Кулика. Тому я думаю, що ми якось і цю дату повинні використати для того, щоб все-таки у нас більшість людей все-таки зрозуміла, що хто був насправді причетний до визволення Полтави.
просто 25 років пройшло, ми нарешті таки, да, ці закони про декомунізацію, там, ну, це все знову ж таки паперова робота.
Так.
Ви згадали про книгу Ревегука «Полтавщина в роки окупації». Знову ж таки, це така тема, ну, не знаю, не заборонена, але про неї також не говорили. Да? Згадуємо радянську історіографію, значить, все погано, все погано. Да? Я, наскільки знаю, також, коли спілкувався, ну, кілька років тому, то Віктор Якович тоді зауважував, що, власне, я думаю, що це він в книзі також виклав, що не все так і було насправді, як говорили, ну, радянські історіографи і все таке інше. Ви можете також докладніше про це?
Ну, ви знаєте, от перші публікації, Віктор Якович давно працює над цією темою, і перші його публікації, ще газетні, вони з'явились в «Полтавському віснику». І я тоді пригадую, що це теж був десь такий ефект бомби, яка розірвалася, тому що він розірвав оці усталені стереотипи, бо ми ж звикли як по підручниках, що таке окупація?
Да, бомба ще розірвалася.
Німці, боротьба радянського народу з окупантами, партизани і все таке інше. А виявляється, це не зовсім так, тому що життя все-таки продовжувалося, і В багатьох своїх виявах, от особливо, скажімо, і Віктор Якович доводить про те, що десь перший період окупації, там, скажімо, до весни 42-го року, то взагалі, так би мовити, полтавці жили тут своїм життям, бо німцям їм було не до місцевого населення, в них там були проблеми на фронті, а ви тут що хочете робіть. І, власне кажучи, тут були і так звані похідні от націоналістичні групи, які навіть створювали, ну, місцеві органи влади на рівні, там, скажімо, бургомістра і всіх інших, як ми тепер кажемо, по владній вертикалі. Да. І, власне кажучи, тоді і з'явилися церкви, відновлювалися церкви, і взагалі відновлювалося, ну, якесь українське життя, скажімо так, бо навчання у школах теж було виключно на українській мові. І там багато було, в принципі, позитивних речей, хоча школи, знову ж таки, там були тільки початкові школи відновили, і німці вважали, що цього достатньо для нашого народу. Але, скажімо, був такий напрямок, як вони все-таки вважали, що оскільки Україна житниця не тільки Радянського Союзу, а й житниця тепер уже Німеччини, то вони розвивали саме цей напрямок. Саме цей напрямок. І були відкривались сільськогосподарські школи, управління сільського господарства відновлювалося, навіть був там, за свідченням Віктора Яковича, спеціальний там в кожному районі спеціальний там якийсь гебіцкомісар чи комісар, там комендант, сільськогосподарський комендант, який оце курував всю цю сільськогосподарську діяльність. І факт той, що і німці ж зберегли і колгоспи, ну, хай вони називалися по-іншому, там господарські двори, але, власне кажучи, і структура певна збереглася, і спеціалізація, хоча навіть деякі культури, вони там <laughs> свої і навчили нас дечому, скажімо, по технології, як що треба робити. Так що життя продовжувалося, і, скажімо, Полтава, вона ще відзначалася тим, що оскільки тут був штаб групи армій «Центр», ну це, по суті, штаб фронту, якщо на радянські мірки, то тут було сконцентровано все військове німецьке командування, всі, власне кажучи, всі німецькі воєначальники, вони пройшли через Полтаву, найвідоміші там, починаючи Паулюс, і Моделі, і Кейтель, і закінчуючи Гітлером, да, вони всі бували в Полтаві. Тому ясна річ, що тут все-таки життя в якійсь мірі, ну, воно таке було активізоване, бо працював і театр, і, до речі, ну, кажуть за деякими свідченнями, що під час окупації, ну, за чисельністю симфонічний оркестр був найбільший за всю історію Полтави. Тому що, ну, був якби попит на це. Це Полтава була, ну, певною мірою якби столицею, ну, скажімо, цієї частини України. Да? А потім, вже починаючи з 42-го року, коли це вже місто опинилося в глибшому тилі, і наша область, то німці вже взялися тоді за місцеве населення. І вже давай там і податки, і різні там репресивні заходи, і, власне кажучи, і оцю верхівку, у нас же тут в Полтаві теж кількох бургомістрів, там їх було розстріляно німцями, як кажуть, без суду і слідства. Через те, що вони все-таки проводили якусь, ну, певну, наскільки можлива в той час, певну українську політику українізації, скажімо.
Ну що ж, я пропоную від історії повернутися до сьогодення. От, пане Віталію, що вам найбільше зараз подобається і не подобається у Полтаві?
Да.
Ну, ви знаєте, ми ж якби не вміємо цінувати те, що є.
Це провокативне питання, Володимире.
От я згадував, що не так давно там приїздив один мій товариш, який в силу сімейних обставин не зміг виїхати з Донецька, бо в нього тяжко хвора дружина, і ми з ним буквально до 2 годин ночі гуляли по Полтаві, бо він казав, що я от все не можу надихатись повітрям свободи, бо я завтра вертаюсь в окупацію. От він вважає, що він живе в окупації. Каже, що ви навіть не уявляєте, які ви щасливі люди. Тому що ви можете навіть отак просто гуляти до часу, до 2 там ночі, і вас не зупинить патруль, вас не потягнуть там кудись там у поліцейський оцей відділок. Навіть це вже величезний плюс. Тому коли ми жартома говоримо, що маємо те, що маємо, то ми інколи навіть не цінимо того, що маємо. От, власне кажучи, в чому і секрет. Ну і, можливо, Полтава. Я часто буваю, скажімо, у славному місті Бресті. Ну, от ми говоримо часто про Білорусь, що там от якийсь такий особливий у них статус, особливий спосіб. Так от, якщо порівняти, скажімо, Брест з Брестом, то якщо ви в Бресті не були 30 років і приїдете там з радянських, і приїдете туди зараз, то ви там будете прекрасно орієнтуватися через те, що, ну, принаймні зовні там нічого не змінилось. Якщо ви знаєте, що там був гастроном, то він і зараз там, якщо там був якийсь господарський магазин, то він все на своїх місцях, да. А Полтава за цей час все-таки змінилася кардинально, і коли ті ж самі білоруси приїздять до нас, та не тільки білоруси, навіть коли люди з-за кордону, які там кілька років не були в Полтаві, вони приїздять до нас, вони все-таки дивуються цим змінам, до яких ми вже, от як би мовити, звикли, і в нас вже, як кажуть от фотографи, замулилось око. Тобто для нас це як речі, які самі собою вже зрозумілі, і ми звикаємо до них.
Ну, місцями радикальні зміни, можна
Ну, я б ще хотів
Я
так сказати.
додати,
не кажу, що це добре чи погано. Можливо, да, з одного боку, якщо в Бресті ми знаємо, там же не тільки господарські магазини, але там і книжкові магазини збереглись там, де вони були. То тут, знаєте, палка з двома кінцями, але в основному все-таки ми ж бачимо, що цей поступ іде.
Да, два кінці.
І Полтава змінюється, і все-таки змінюється вона на краще, щоб там не говорити.
Просто я хотів додати, тому що також у Бресті буваю, це бачу. Ми там знаємо, що не тільки там, де залишилися ці магазини, так, віртуально, але ще й фізично і зовні. Тому що вони такі, як були 30 років тому по оформленню, такі залишилися. От такі ще з Радянського Союзу, навіть цінники ще ті. От.
Ну да, там і написано там «Продмаг номер один», торгова мережа «Продмаг».
Так, розумієш? Таке враження, що ти опинився, ну, в Радянському Союзі точно. Навіть у продавців такі якісь вбрання залишилися, ну, чесно.
Це що, така пропозиція чи що? Я не зрозумів.
Ні, це просто от у цьому плані, що руху немає, а там є певний рух у плані там дисципліни, чистоти, впорядженості.
<laughs>
Оце є, от нам би побільше б такого.
Ну, економічні показники також. Ну, це можна багато говорити, власне, да, порівнювати такі речі, тому що, ну, у нас, мені здається, різні шляхи трохи, да.
Ну, ми про загальне таке, людське.
Да, ми про загальне, про глобальне. Давайте про Полтаву все-таки повернемося, да.
Да, у вас є якісь улюблені міста в Полтаві, от, місця, де ви найбільше полюбляєте бути?
Місця, да.
Сам чи з друзями?
Ну, місця вони, мабуть, не тільки для мене, вони для всіх полтавців. Я кажу, що коли ми вихідного дня там з дружиною, з онукою там виходимо десь в місто, то зрозуміло, що свою подорож ми починаємо від Білої Альтанки, від нашого Успенського собору, обов'язково заходимо в собор, і ну, це вже якась така певна традиція, і зрозуміло, що і всі, хто приїздить в Полтаву, всіх, кого ведуть, зразу туди, <laughs> пам'ятник чи пам'ятний знак Галушці, це вже такий, ну, воно якось дивно виглядає, але такий вже якби бренд, який, ну, навіть справді наші такі історичні цінні місця, він вже перевершив, ну, можливо, навіть в своєму якомусь там, ну, скажімо, прямо там якомусь примітивізмі, <laughs> але, ну, є такі речі. Да, а взагалі, ну, місць в Полтаві багато прекрасних. От, останнім часом я люблю, скажімо, бувати в дендропарку. Тим більше, що там якось навели порядок, і наш от спільний друг Михайло Львович Лафер багато для цього робить. І там справді відпочиваєш. От просто приїхати туди, походити по цих алейках, там подихати свіжим повітрям, ну, що може бути прекрасніше.
Так, Михайло Львовичу, привіт.
<laughs> Да, величезне.
Ще одне провокаційне запитання можна коротке?
Да, да, коротке, тому що час у нас вже.
Пане Віталію, якщо ви були б міським головою Полтави, ви б зробили День Полтави святковим вихідним днем?
Ну, це, знаєте, з циклу, якби я був полтавським соцьким.
Так, це до цього.
<laughs> Да. Чесно кажучи, я не знаю, що б я <laughs> зробив, якби був міським головою Полтави, через те, що проблем справді дуже багато, і зробити 23 вересня вихідним, це просто, ну, як на мене, найлегший спосіб, <laughs> що взагалі щось зробити.
Щоб нас просто не звинуватили зараз в передвиборчій кампанії. Останнє все-таки про пісню, Володимире, да.
Так, от буквально днями ви презентували свою пісню.
Давай, треба завершувати, да.
От, наскільки я знаю, в такому широкому плані текст, як пісня, це вперше для вас. Що це була за пісня? І взагалі у цьому напрямку ви плануєте продовжувати працювати?
Ну, воно ж в нашому житті все пов'язано з якоюсь випадковістю. От я вважаю, що, ну, Кілька років тому ми так, можна сказати, випадково зустрілися з композитором і виконавцем Анатолієм Одаренко із Чутового, да, на творчому вечорі нашого товариша, відомого полтавського поета Михайла Любивого. От познайомилися, а Анатолій, він такий, він пише пісні навіть швидше, ніж поети встигають дописати свої вірші. От, оскільки, ну, Любивий вже вичерпався в цьому плані, бо він багато написав пісень, Анатолій каже, ну дай, от тебе щось є своє, дай щось своє. І в мене був один вірш, він навіть там без назви, але справді от про Полтаву. Я йому передав, він каже, ну так це вже готова пісня, єдине, що там назви не було. І назву, до речі, він теж придумав, бо я так умовно поставив пісня про Полтаву, а він додумав назву «Полтавська осінь журавлина», оскільки згадується там, що над Полтавою тихо пливе, тепле літо ключем журавлина. Ну і отак народилася ця пісня, яку, зрештою, він буквально одержавши ці мої вірші, він через кілька днів перезвонив по телефону, по мобільному вже мені наспівав мелодію. Я зрозумів, що, ну, пісня вже є, і от справді ми на нашій акції «Полтавський вісник збирає друзів», яка проходила під гаслом «Мелодії життя», от на Театральній площі буквально позавчора, таке своєрідне, ну, скажімо, караоке-концерт, в якому брали участь відомі полтавські виконавці. Ми презентували цю пісню, і вона навіть на тлі наших, ну, скажімо, відомих пісень, я вважаю, що прозвучала досить добре і була прихильно, як кажуть, сприйнята публікою.
Ну, я хочу додати, що детальніше про пісню і презентуємо ми її детальніше і більше поговоримо на радіо «Ваша хвиля».
Так, до речі, обов'язково слухайте.
Ну і прекрасно.
Да, 101,8 FM, шановні друзі. Ну, але, на жаль, час нашого інтерв'ю вже вичерпано.
І привітати залишилось, да.
Да, привітайте, будь ласка, да, всіх полтавців.
Ну, я, звісно, всіх вітаю із святом, із Днем Визволення, із Днем міста, із Арсенієм Петровичем. Да. І побажати, звісно, хотілося б перемоги і миру. Тому що ми от звикли, якби оця фраза «мирне небо над головою», вона за останні роки перетворилась уже на такий банальний вислів, але от подих війни, біль втрат, вона все-таки повернула це первісне значення, і ми розуміємо тепер, що таке мир. Бо з часів, скажімо, розпаду Радянського Союзу, коли нас лякали там війною з проклятим імперіалізмом, ми якось призабули і вже так вважали, що в нас жодних ворогів нема. А сьогодні ми розуміємо, що справді є війна і є мир. І ми цього миру хочемо, і я думаю, що ми його доб'ємося.
Ми в цьому впевнені, обов'язково. Разом переможемо. Ми дякуємо вам, Віталій, за те, що завітали до нашої студії. Вас також вітаємо з Днем міста. Всього вам найкращого.
І я дякую вам.